Добрий день, шановні жителі області. Сьогодні хотів би торкнутися теми покриття Житомирщини ефірним телевізійним сигналом. Відразу скажу, що цього року він покращився. До вже звичного багатьом стандарту DVB-T2, а це близько 30 телеканалів у цифровій якості, побудовано загальнонаціональну цифрову телемережу MX7. Вона вже працює, а метровий діапазон дозволяє розширити доступ до телевізійного мовлення у громадах країни. Метою є збільшення охоплення території держави цифровим телевізійним сигналом. Мова йде про понад 90% території України. Наразі працюють понад 130 передавачів. З них 5 розташовані у Житомирській області. Це Андріївка поблизу Черняхова, міста Бердичів, Звягель та Олевськ та село Дубовий Гай біля Овруча. Наразі мовлення відбувається у тестовому режимі. Але це не змінює того, що вже тепер глядачі сьомого мультиплексу мають доступ до основних загальнонаціональних телеканалів. Не так давно Національна рада провела конкурс та визначила телеканали-переможці, котрі мовитимуть там на постійній основі. Як прийняти сигнал? Підійде будь-який тюнер, який приймає пакети програм цифрових каналів у форматі Т2. Необхідно ініціювати сканування телеканалів у режимі автопошуку. Після завершення пошуку телеканали MX7 автоматично завантажаться у перелік каналів тюнера або ж телевізора. Дякую за увагу. Бережіть себе.